Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Заборгованість вінничан перед Вінницяоблводоканалом сягнула вісімдесяти мільйонів гривень. А враховуючи те, що боржники тепер можуть бути відрізані від водопостачання, оскільки Кабмін вніс зміни до постанови двісті шість, абонентам пропонується реструктуризація боргу. Що це означає і як її можна зробити, говоритимемо із речницею комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксаною Поліщук. Вітаю, Оксано, в нашій студії.
Вітаю.
Пані Оксано, ну, в нашій студії вже були представники Енера Вінниця, і вони, власне, говорили про те, що тепер вони уповноважені відмикати електроенергію боржникам, але зазвичай ті люди, які боргують по якомусь одному пункту комунальних платежів, вони переважно, ну, і, і, і по інших теж боргують.
Зазвичай.
Що каже з цього приводу облводоканал? Ви теж відрізатимете від водопостачання?
Ну, власне, зміни, які Кабінет міністрів України вніс на початку цього року, вони дають нам таке право. І тут проблема навіть не лише у водопостачанні, а й у водовідведенні. Не забуваємо, що ми надаємо послугу як е, цілодобової води з-під крану, так і цілодобової справної каналізації. Тобто ніхто не може сьогодні уявити собі життя е, без того, що каналізація не працюватиме, так? Але позиція підприємства така, що ми хочемо максимально безболісно дозволити людям вийти з цього неприємного процесу. Заборгованість за час війни збільшилася більше ніж на десять мільйонів гривень. Сьогодні вона вже становить вісімдесят мільйонів гривень. І, звісно, є у нас боржники, які мають борг і в двадцять п'ять тисяч гривень. От, ок, так, один абонент, ми не говоримо про багатоповерховий будинок.
Це один абонент.
Тобто, з яких причин люди накопичують заборгованість, ми не коментуватимемо. Так? Ми розуміємо, хочемо принаймні вірити і сподіватися, що нікому не подобається бути боржником і нести цей дамоклів меч над собою. Тому, певно, Вінницяоблводоканал – це одне з небагатьох, якщо не єдине, можливо, я й не помилюся, якщо скажу, що це єдине підприємство, яке готове укласти договір на реструктуризацію боргу з кожним споживачем, з кожним, на такий великий термін, як до дванадцяти місяців включно. Наскільки ми володіємо інформацією, на такі м'які міри, скажімо так, мало хто йде на такі вигідні умови, тому що всі хочуть підприємства стягнути заборгованість якомога швидше, там три, чотири, шість місяців. Ми даємо можливість розбити таку заборгованість на шість місяців, але людина сама обирає термін і, звісно, може сплатити раніше у випадку, якщо з'являється така можливість.
Тож поговоримо, власне, про реструктуризацію. Що означає взагалі це слово і що воно може дати вінничанам, ну, крім того, що цей борг буде ніби розтягнено, так, відтерміновано.
Це зняти тягар зі своїх плеч, коли потрібно одну суму е, непідйомну людині проплатити і розбити цей борг на рівні частини. А людина звертається до нас, е, звертається у центр обслуговування.
Це як безвідсотковий кредит, так?
Так, е, людина звертається до нас із е, проханням про те, що вона хоче е, цей борг сплатити в декілька етапів, заключає з нами договір на реструктуризацію, де прописується, скіль, на який термін е, вона обирає це з- зробити, і сплачує одразу перший внесок. Перший внесок є обов'язковим від цієї суми. І вже далі ми передаємо на Центр муніципальних систем цю інформацію, і у єдиному рахунку людина щомісяця отримує е, нарахування, яке включає ось ту частину боргу, яку вона визначила, і поточне споживання. Тобто не забувайте, тут важливо сплачувати і поточне споживання, і покривати борг, тому що це буде замкнене коло і навантаження одного боргу на інший.
Отже, людина, ну, переважно люди знають, що вони боргують, і знають, скільки вони боргують, але все-таки, якщо от людина, ну, поки що не розуміє, або, можливо, так сталося, що вона успадкувала будинок, квартиру з боргами, і вона поки що цього не знає, тому що, ну, коли купляють, то, в принципі, перевіряють, чи немає комунальних боргів.
Всяке так буває. Мгм.
Успадкувала, якось знімає квартиру. І, ну, всяке теж буває, можуть бути претензії не стільки до власника, скільки до тих, хто живе, тому що людина, в принципі, тут живе і їй можуть відрізати воду, а не власнику. Власник живе в іншій квартирі, йому байдуже. От. Як, що, з чого почати, скажімо так?
А, ну, з чого почати? Кожен має, звісно, можливість, отриму-, отримуючи єдиний рахунок, пере-, подивитися, що у нього відбувається за рахунком, переконатися можна за номером е, нашого контакт-центру, а, зателефонувати до нього, м, можна залишити, потім буде, м, цей номер у нас в ефірі.
Так, під відео, під відео ми залишимо першим коментарем.
А, так, аби уточнити, який стан рахунку. Далі, якщо є заборгованість і людина хоче укласти договір на реструктуризацію, вона звертається в Центр обслуговування споживачів, це кінцева зупинка тролейбусу вулиця Київська, а, водоканал. А, при собі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, а, і, е, прописку, е, у паспорті. Звісно, в ідеалі це має зробити власник. А, але якщо людина прописана, проживає, сплачує рахунки, ми ж бачимо також, від кого надходять кошти, то цього достатньо для того, аби вже, е, оформити цей, е, е, договір і мати спокій. Е, Тут я б хотіла підкреслити, що дійсно не варто зволікати, тому що є е, визначена законом процедура, і ми не будемо її ігнорувати. Ми любимо споживача, але ми дбаємо про нього і хочемо, щоб він трішечки подбав про нас також, якщо вчи- він має цю заборгованість. А, тобто, м, що відбувається? Зараз уже наші спеціалісти працюють над е, е, формуванням е, повідомлень до наших боржників. Е, Будемо казати, до людей, які мають заборгованість, не подобається слово боржник. А люди м, будуть отримувати письмові повідомлення від Вінницяоблводоканалу, конкретно звернення до кожного з них. А, Фіксується сума заборгованості і а, людині пропонується або сплатити її одним е, махом, або ж звернутися до нас у певний термін. Е, Не готова зараз сказати, який, ну, м, є визначений законодавством термін, коли ми чекаємо, звернеться до нас людина по реструктуризацію боргу чи ні. Якщо цей термін спливає, людина нас ігнорує. Е, Скажу вам навіть більше, що наші дівчата і контактують напряму з цими споживачами, да, намагаються, ну, їх підвести до того, що, можливо, людина не побачила повідомлення, можливо, десь виїхала там е, тимчасово і е, не, не знала. Тобто ми вже всі шляхи комунікації застосовуємо. Е, п- Тому що після цього е, буде формуватися судовий позов. А він буде формуватися обов'язково, якщо людина по закінченню визначеного терміну так і не відреагувала на наші будь-які пропозиції. Тобто тут просимо е, сприймати це цілком логічну ситуацію, тому що ми зі свого боку максимально йдемо до споживача, тому що ми зацікавлені, щоб підприємство почало нарешті отримувати ось ті шалені кошти, які нам боргують, і думаємо, що людям теж хочеться якомога швидше позбутися статусу боржника.
Про те, що може чекати підприємство Вінницяоблводоканал, якщо ці борги не будуть повернуті, і якщо люди будуть так якось трохи безвідповідально, напевно, ставитися взагалі до плати за комунальні платежі, оскільки, ну, тут така невеличка ремарочка, напевно, бо всі кажуть, пенсіонери, їм немає за що платити, чи там малозабезпечені, їм немає за що платити. Але, як показує досвід, і, напевно, ваш теж, саме ці категорії людей не боргують.
Категорії сплачують так, сплачують справно. Хто користується пільгами, субсидіями, вони чітко вже розуміють, що це є необхідність щомісяця. Угу. Продовжити питання?
Е, да, то, власне, про те, чим може це закінчитися взагалі ця історія в нехорошій перспективі, е, враховуючи те, що в Вінниці насправді по Україні найнижча ціна за холодну воду і водовідведення.
Найнижчий тариф. Вона не лише найнижча, вона й не змінювалася два останніх роки, як і, в принципі, тариф на водоспоживання у всій Україні, але у Вінниці він реально найнижчий.
Е, Ну, не хотілося б малювати тут е, фільми жахів чи блокбастерів, хоча е, тема більш ніж гідна. У випадку, якщо м, не будуть сплачені борги, не буде переглянуто на державному рівні тариф на водоспоживання. Е, Скажу так, е, щодня у підприємства є витрати, як і у будь-якої людини, е, і свій, скажімо так, сімейний бюджет. Якщо в людини сімейний бюджет формується там в основному через дохід, він зарплату отримує, так, е, чоловік, дружина отримали зарплату, вирішили разом, ага, скільки нам потрібно на харчування, скільки на оздоровлення, там, на якесь репетиторство для дитини і ще на якісь потреби. Е, Так і підприємство, м, так дуже грубо кажучи, формує також свій бюджет із коштів, які люди сплачують за воду. Сьогодні ці кошти покривають наші потреби лише на п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо говорити такою трошки кострубатою юридичною мовою, то не, економічно необґрунтований тариф, е, ось це п'ятдесят п'ять відсотків.
Тобто навіть якби платили справно?
Е, так, при цьому всьому. Ну, ми не беремо сюди заборгованість, навіть якби платили справно. Е, Тому що щодня для того, щоб у вінничан була вода і працювала каналізація, нам потрібно, ну, мінімум півтора мільйона гривень. Це фантастичні суми щодня. Ми не говоримо про місяць.
Щодня.
Е, Найбільша витрата – це електроенергія, тому що насоси піднімають з річки воду, подають її на станцію на очищення. Це шалені витрати на електроенергію. сімсот майже п'ятдесят тисяч гривень в день. В день. Ми с-, платимо за електро... Ну, звісно, ми не сплачуємо в день, але ось наша витрата за день – це сімсот п'ятдесят тисяч гривень у грошовому еквіваленті. Якщо ми не заплатимо за електроенергію, <clears throat> насоси не запрацюють, воду ми з річки просто не піднімемо. Окей, ми підняли воду з річки, далі її потрібно очистити. Звісно, ніхто таку воду в мережі не подасть. Очищуємо за допомогою реагентів для очищення води. Добова потреба у цих реагентах у грошовому еквіваленті – це п'ятсот тисяч гривень. Це вже мільйон і двісті тисяч гривень, лише щоб підняти і очистити воду. Роботи щодня тривають по ліквідації витоків на мережах. Люди звикли до цього як до чогось таке, що має бути незмінне. Якщо у будинку нема води, бо там порив, значить приїде аварійна служба водоканалу, полагодить все, і через декілька годин, поки ми ще навіть не повернулися додому, все буде ок.
І все зробить.
А це теж витрати при найспокійнішому дні. П'ять аварійних ситуацій на мережах маленького діаметру. Це тридцять тисяч гривень плюс. Ми звикли, що забило каналізацію, приїхав водоканал, почистив. Щодня ми промиваємо майже двісті метрів мереж каналізації по місту, а це п'ятдесят шість тисяч гривень. Так можна перераховувати, перераховувати, тому що вісімсот літрів пального забирає спецтехніка, щоб виїхати на всі ці мережі. А це ще більше двадцяти тисяч гривень. Тобто тут можна говорити безкінечно довго, тому що це цілий е, великий механізм. І нам кошти потрібні для того, аби у людей ця вода була, щоб не було витоку, щоб була каналізація справна і щоб всі були щасливі і при комфорті.
Пані Оксано, я от слухаю вас і я просто не знаю цієї системи, можливо, ви трошки підкажете. Ну, водоканал відповідає за холодну воду і водовідведення, гарячу воду подає міськтеплоенерго, але він же ж десь бере цю воду.
Е, Ну, у міськтеплоенерго у нас е, між нами теж є свої стосунки, е, тому що є робота станції підкачки води, це, скажімо так, е, те, що люди м, на верхніх поверхах отримують е, м, воду за допомогою цих станцій підкачки. От, е, тому е, тут що саме вас е, цікавить?
Ну, ну, цікавить, як вони гріють воду, але воду вони беруть, вони якось закупляють її у вас, чи як?
Ну, не готова наразі сказати саме цей механізм, скажімо так, не, не готувалася, не вникала так глибоко в цю тему.
Угу. Але от цікаво.
М, От. Можемо продумати ще ці витрати. Зараз ми говоримо лише е, про витрати, е, які от ми несемо по населенню. По населенню, по кожній індивідуальній людині, яка живе в своєму домі чи в своїй квартирі.
Тобто, якщо ми говоримо про, ну, скажімо так, не зовсім добросовісних людей, тому що різні ситуації є. Хтось не платить через те, що потрапив в лікарню. Ну, абсолютно різне буває. В когось якісь проблеми зі здоров'ям, з чимось ще проблеми, а хтось, ну, буває такі, що й люди просто недобросовісні. І от людина, яка живе в багатоквартирному будинку, думає, мені не відключать. Ну ж не відключать в цьому будинку, якщо мені мають відключати, мені не відключать і не платить далі. Але якщо от ви говорили, розказали про те, яка може бути ситуація, коли буде стільки боргів, коли не буде поновлено тариф на холодну воду, і в підсумку ну, лишаться без води всі.
Е, Це або залишиться без води, або це погодинна, погодинна подача води.
В будь-якому випадку.
От я говорила, що найбільше ми тратимо грошей на електроенергію. Якщо ми за неї не зможемо платити, а дев'яносто водоканалів в Україні, в Україні вже не можуть платити в повному обсязі за електроенергію, і деякі е, обирають такий варіант, що погодинно подавати людям воду, щоб заощадити на електроенергії. Е, Тобто ніхто цього не хоче, тому що тут аварійний витік, здавалося б, очікувана, ну як очікувана, логічна ситуація, і вже проблема, коли вони вже зроблять, коли вони вже зроблять.
І вже проблема.
От, е, що стосується там добросовісності чи ні, а, скажу навіть так, що був випадок, е, чомусь згадався досить свіжий, М, дідусь, е, ну, людина похилого віку, а, мав заборгованість, дуже хотів скласти реструктуризацію, вже збирався йти до нас, але м, у нього стався інфаркт.
А він нам повідомив. Ми, звісно, сказали, без питань, ми зачекаємо. Вийшов з лікарні для того, щоб дідуся не ганяти по всьому місту. Наші дівчата навіть самі до нього пішли додому оформити цей договір, щоб він мав спокій. І дідусь був щасливий, ну і ми вже спокійні, скажімо так. Тому тут варто розуміти, що підприємство то йде на зустріч споживачам, але не заб-, ми не хочемо найгіршого розвитку подій, там відключення води, відключення каналізації. Але не варто забувати, що повноваження для цього у нас є.
Так. І все-таки варто підтримувати і наші комунальні підприємства, принаймні платячи за те, що ми з вами використовуємо.
Погоджуюсь.
Що ж, нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про можливість реструктуризації боргу за воду, оскільки водоканал отримав право відключати боржників від водопостачання. Гостею студії сьогодні була речниця комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксана Поліщук. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.